Через декілька днів я набрала на його номер телефону, відповів мені його батько. Він мені сказав, що Руслан дуже в тяжкому стані, в реанімації. Я зібралась і поїхала, щоб зранку бути коло нього. Батьки зустріли, вони не знали, що я у нього є. Він мовчав, нічого не казав. Може, можна сказати, жили разом. Да, Русь? Помниш? Мама каже: "Вік, ну що я тобі можу сказати?" Каже, прийдеш, сама побачиш. Захочеш, будеш рядом, не захочеш, ми тебе не держимо. Я сказала батькам сразу же, кажу, мені все одно, в якому він стані, я буду з ним поруч. Приїхала мамі, кажу: "Мам, не знаю, що робити. Зараз десять днів працюю та буду, мабуть, їхати". Вона: "Доць, ти в мене взросла, думай сама". Я подумала. І сьомого березня я приїхала сюди. І все, і з того моменту я тут. Я від нього не відходжу. Він навіть коли ще в реанімації лежав, він вперше мене побачив, коли прийшов уже в свідомість е, після коми. То він лежав і мені посміхався, лікуючий заходить, каже: "Оце да", каже, я перший раз за все за весь час бачу, що він комусь посміхається.